Спостерігач за авто колаборантів. Ця професія має зараз великий попит в окупованому Мелітополі, повідомляє мер міста Іван Федоров. Він наголосив, що останнім часом мелітопольці все частіше бачать чоловіків, які чергують біля автомобілів так званих чиновників, які співпрацюють із окупаційною владою. За даними очевидців, завдання наглядачів – нікого не підпускати до автомобіля, поки власник із Росії чи колаборант перебуває у приміщенні. Елітні окупанти можуть дозволити собі більше, розвішують камери біля під'їздів і наймають військовий патруль. Що за паніка та кого злякалися? Справа в тому, що до початку повномасштабної війни в Україні сталося понад два десятки доведених до кінця замахів на колаборантів, які співпрацювали з росіянами. Р Ф звинувачує в атаках Україну, але хто стоїть за замахами насправді невідомо. Це може бути робота партизанів, розбірки місцевих кримінальних угруповань чи ліквідація свідків. Це лише невеликий список тих, з ким було зведено рахунки минулого року. Цьогоріч низка загадкових смертей продовжилася. Найчастіше колаборанти підривалися у власних машинах. Тільки навесні дві тисячі двадцять третього сталося чотири такі гучні справи, і тут давайте по черзі. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року в Мелітополі підірвали автомобіль колаборанта Івана Ткача. Він загинув. Вибух був у дворі житлової дев'ятиповерхівки. Саме Ткач організував перевезення найманців Вагнера та військових сил Р Ф до лінії фронту у Запорізькій області. Івана Ткача з початку вересня дві тисячі двадцять другого року призначили на посаду директора підприємства «Міський транспорт» у Мелітополі. Наступного місяця, третього квітня, в Мелітополі підірвали авто гауляйтера Якимівки Максима Зубарєва. Він обіймав посаду голови адміністрації селища Якимівка. Відповідальність за це взяли партизани.
Весенняя охота продолжается. Сегодня утром наши ребята в Мелитополе подорвали известного коллаборанта Максима Зубарева. Эта тварь пока что в больнице, но наши люди уже на месте, так что работа будет закончена.
А так, надзвичайну подію із Зубарєвим прокоментував тоді мер Мелітополя Іван Федоров. Він сказав, що жоден колаборант не може почуватися у безпеці на території Мелітополя.
За последние три недели третья ситуация с коллаборантами, когда они не могут уследить за своими машинами, либо не могут правильно проложить свой путь на работу, и с ними что-то происходит. Что касается непосредственно вчерашнего события, то примерно в восемь тридцать утра, когда Зубарев ехал по центральному проспекту нашего города, по какой-то причине его машина взорвалась, и после этого он долгие часы находился в операционной. Сегодня он находится в реанимации, к сожалению, для него не в полном составе его тела, и он точно больше не сможет трудиться на благо стране террористу.
Вже цього місяця низку гучних автовибухів продовжив бізнесмен, який підгодовував росіян у своєму ресторані. другого червня в окупованій Михайлівці Запорізької області вибухнув автомобіль власника кафе «Гетьман» Сергія Дідоводюка. Він регулярно приймав росіян у своєму закладі та активно співпрацював з ними. Також відомо, що дочка бізнесмена очолювала так званий референдум у Михайлівці. В автомобілі знаходилися чотири особи. Та й останній вибух авто стався два дні тому. У машині їхали Володимир Епіфанов, помічник так званого віце-прем'єра з економічного розвитку Запорізької області, а також два його працівники. Цього разу для делегації все минулося переляком та опіками. Здетонував нібито встановлений у машині газовий балон. Поки що невідомо, чому саме він вибухнув. Помічник Епіфанова сказав, що за день до цього газовий балон перевірявся на С Т О у Сімферополі. І поки в окупованому Мелітополі шукають охоронців для машин гауляйтерів, Зе Ес У наполегливо йдуть у наступ на цьому напрямку, а також на Бердянському напрямку, повідомляють у Генштабі. Підтримала Зе Ес У новою технікою і Німеччина. Напередодні передала Україні нову партію військової допомоги, повідомляє німецький уряд. У пакеті високоточні керовані артилерійські снаряди, два тягачі МАН з колісною формулою вісім на вісім, напівпричепи, шість автомобілів охорони кордону та інша техніка. Глава Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Берлін усіляко підтримуватиме Україну, а ще провела пряму паралель між контрнаступом Зе Ес У та відновленням України, пише Die Zeit. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись головні події в Україні.